Всім салют, з вами канал Українське ММА. Тільки що завершився турнір U F C триста вісім, який відбувся двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Абу-Дабі. Головною подією був бій Іллі Топурії проти Макса Холлоуея. Перед ним відбувся бій Хамзата Чимаєва, який собаки Кадирова проти Роберта Вітекера. Також були інші цікаві бої в головному карді цього турніру. Петросян одразу почав активніше працювати лоу-кіками, а при першому зближенні добре потрапив комбінації з рук. В одному з епізодів Шара навіть опинився в небезпеці. У Магомедова чудово проходили лівий боковий, і він поступово почав перехоплювати ініціативу. Петросян трохи знизив темп і став кидати менше ударів, а наприкінці раунду втратив рівновагу через фронткік, після чого ще й з'їв бекфіст. Другий раунд теж розпочався з пресингу від Петросяна, але влучень було менше, ніж у першій п'ятихвилинці. В основному бійці розмінювались і швидкі випади Армена Шара чудово читав. Перевага Магомедова ставала поступово більшою, він перебивав суперника в більшості епізодів. І наприкінці другого раунду все закінчилось. Шара запустив один з бекфістів у блок, а потім одразу розвернувся і другим бекфістом зрубає Петросяна наглухо. Іге несподівано для багатьох зайняв центр октагону і кинувся атакувати суперника. Мерфі явно не очікував такого натиску і навіть трохи розгубився, проте намагався атакувати суперника зустрічними ударами. У середині першого раунду Іге перевів опонента до партера, проте особливого успіху досягти не вдалося. Другий раунд пройшов набагато сп-, другий раунд пройшов набагато спокійніше. Бійці обмінялись ударами в стійці. Мерфі поступово почав перебивати. Через пропущені удари на обличчя Ігі з'явилось розсічення, а ніс виявився розбитим. Лерон на останніх хвилинах перевів суперника в партер. Фінальну п'ятихвилинку бійці практично повністю провели в партері зі змінним успіхом. Сил залишалося все менше і менше. На останні хвилини Мерфі та Іге обмінялись небезпечними ударами, віддавши останні сили. Як підсумок, перемога Лерона Мерфі одноголосним рішенням суддів двадцять дев'ять двадцять вісім тричі. Бій почався з розмінів. Ракич видавав кіки поверхами, а кадировець намагався чинити різноманітний тиск. Анкалаєв працював на руках, викидавши щільні бокові. Ракич активно працював ногами, пробивавши акцентовані лоу-кіки. Дістав Ракича на руках, але перший раунд був доволі близьким. Другий раунд Анкалаєв розпочав із непоганого бекфіста, після чого продовжив тиск. Магомед розбив супернику ніс і активно йшов на опонента. Ракич постійно відступав і відстрілювався кіками з дистанції. Анкалаєв став вицілювати корпус, кути доніс кілька щільних ударів. Ракич почав метушитися і більше пропускати.
Третій раунд розпочався з розмінів на руках, при цьому Анкалаєв, як і раніше, тиснув на суперника, змушуючи тікати. До того ж Анкалаєв не вдавався до боротьби, немов тримав у голові слова Дана Уайта про нудність своїх боїв. У клінчі Анкалаєв грамотно розгорнув суперника до сітки і став викидати коліна. Наприкінці раунду Магомед постарався провести серію ударів та фінішувати свого суперника, але Олександр вистояв. Бій пройшов у сітці всю дистанцію. Усі судді з рахунком двадцять дев'ять двадцять вісім віддали Магомеду Анкалаєву. Вже на перших секундах Чимаєв кинувся за тейкдауном. Успішно оформив його і почав шукати фініш. Вітекер намагався перекритися, не дозволяв Хамзату заправити ногу і відповідно вийти на задушливий. В одному епізоді Роберт навіть вийшов з партеру, але Чимаєв одразу затяг його назад. Було кілька дуже небезпечних моментів. Вітекер тримався, але Хамзат знайшов свій епізод. За півтори хвилини до кінця Чимаєв все ж таки запустив руку суперника за шию і вийшов на ущемлення щелепи. Вітекер постукав за кілька секунд. На перших секундах Топурія показав Холлоуею, що готов зарубатися в центрі клітки, як і говорив раніше. Макс змахнув уявною червоною ганчіркою і погоджуватися на рубку не став. Гаваєць тримав дистанцію, а Топурія йшов уперед і оформив розкішний тейкдаун, притиснувши Макса до сітки. Холлоуей не без зусиль, але піднявся, а Топурія незворушливо продовжував в стійці. Грузин пресингував, а колишній чемпіон відбивав йому ногу лоу-кіком. При кожній нагоді Топурія намагався розірвати дистанцію і зарубатися, але Холлоуей діяв холоднокровно. За п'ятнадцять секунд до сирени Макс упав після удару Топурії, але було схоже, що гаваєць просто підслизнувся. В другому відрізку Топурія продовжував працювати першим номером. І сам не забував відповідати, але не так часто, як у першому раунді. Гаваєць сповільнився, виглядало, ніби Топурія відбив йому ліву ногу. Третій відрізок розпочався із взаємних ударів по печінці. Макс чудово відбивався від суперника сайдкіками, а той у відповідь сильно потрапив із правої і почав забивати Холлоуея біля сітки. Макс вибрався, але ще один удар Топурія і Холлоуей опинився на канвасі. Декілька добивань і Ілля став першим, кому вдалося нокаутувати Холлоуея. Ось такий вийшов кард. Окрім бою Топурії проти Холлоуея, мені нічого не сподобалось. Ще й Вітекер розочарував. Я очікував, що він переживе початок бою. Да й скажу відверто, я тільтанув після бою з Топурією, тому що я за Макса болів всім серцем. Головою я розумів, що Топурія має забирати, але серцем я болів за Макса. Але це спорт і покоління бійців змінюється. Якщо недавно Холлоуей був чемпіоном і недавно три рази відбився з Волкановський, то тепер обидва вони вже не є чемпіонами. І обидва програли Топурі нокаутом. Ну а з вами був канал Українське ММА. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також пишіть свої коментарі, що ви думаєте по U F C триста вісім. Ну а на цьому все. Всім до зустрічі.